Херсонка Ніна Рибалкіна допомагає своєму онукові Валерію з розмальовкою на занятті з арттерапії.
Йому дуже подобається розфарбовувати. Він любить такі яскраві кольори, щоб це було так яскравенько, видненько все було, так?
Ага, да.
Да. Я навіть не можу сказати, наскільки він оживає тут і як йому це подобається. Він приходить і сюди, і потім стільки емоцій.
Разом з матір'ю Вірою Білоус малює і Азамат Хажин. Родина постійно бере участь у інклюзивних заходах обласної книгозбірні.
Вони вносять дуже багато свого. Тобто кольори вони добирають свої, розуміють і наповнюють змістом вони це своїм. Я не схильна до того, щоб проводити діагностику <laughs> за допомогою цих малюнків, але в будь-якому випадку промалювати, дати вихід якимось своїм емоціям можна за допомогою фарб.
Жовтий, рожевий, білий, зелений. Мені цей процес добрий. Я відчуваю задоволення, радість від малювання.
Заступниця директорки з бібліотечної роботи Оксана Шестакова розповідає, арт-терапевтичне заняття – один з напрямків роботи простору «Незламна бібліотека». За її словами, такі заходи позитивно впливають на психоемоційний стан дітей з ментальними порушеннями. Тематика занять різна. Цього разу діти працювали з розмальовками за мотивами творчості художниці наївного мистецтва з Олешек Поліни Райко.
Ми можемо сказати про те, що можливість працювати з розмальовками антистрес створеними на основі творчості Поліни Райко, є досить таким універсальним способом арт-терапії, тому що ви бачите, що і дорослі малюють, і діти малюють. І причому цей вид арт-терапії, він доступний для будь-кого. Тобто ми можемо конкретно в цьому прикладі говорити про інклюзію в самому головному її сенсі. Зараз ви бачите, що Валера і Таня, ви обрали досить популярний образ, який ми бачили в сюжеті. Він називається «Весілля». Ми його бачили на стінах будинку розмальованого. Ми дійсно займаємося арт-терапією якраз в тому класичному розумінні, яким займалася і Поліна Райко, тому що дійсно Поліна Райко лікувала свою душу цими малюнками через втрати. І зараз ми можемо провести паралелі з сучасним часом, тому що ці діти до війни вели досить активне життя. І Малюючи, ми думаємо про це світле, подивіться на малюнки, вони яскраві. Оці яскраві малюнки, і ми бачимо, що і сподіваємося, що таким яскравим буде наше майбутнє.
Розмальовки – частина заняття, каже Оксана Шестакова. Учасники також переглянули фільм про творчість художниці.
Це ж основний напрямок бібліотеки, коли ми подаємо інформацію в комплексі, це і є інформаційна просвітницька та культурна діяльність нашої книгозбірні. А саме тому ми готуємо для кожного заняття ми готуємо комплексну програму, яка включає інформаційний компонент, арт-терапевтичний компонент і розвивальний.
Яна Самко, Григорій Шматко, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсон.